Новинки GTM приїхали до Петровича. Професійний інструмент. Сама нова болгарочка. Ось така 230 велика, надпотужна, 230 менш потужна. Циркулярна акумуляторна пила. Гайковерт мережевий. Кутова шліфувальна машина на 1,4 кВт. Далі фрезер. Фрезер акумуляторний. Далі ось така кутова шліфувальна машина, штроборіз. Новиночки по шурупокрутах. Новинка ось така. Такого ще ні в кого немає, в GTM вже є. Новинка ось така, всі вони йдуть безщіткові, бачите? І супер-мега потужний, ось такого ще точно ні в кого немає, на 80 ньютон-метра. Уявляєте, яка потужна штука? Суттєво розширився асортимент акумуляторів, тепер в наявності є на 5 ампер і суперпотужний на 8 ампер. Циркулярна акумуляторна пила. Будь ласка, скоро буде огляд. Також акумуляторний фрезер. Я таким ще ніколи не працював, так що Петрович скоро вам покаже майстер-клас. Далі лобзик акумуляторний. Забудьте тепер про дроти. Тепер все будете працювати професійним інструментом на акумуляторі. І шабельна пила. Це вже вам не дитячі іграшки, також на акумуляторі. Ну, нереально важка. Напевно, суперпотужна. Петрович також затестить і покаже, на що вона здатна. Шурупокрут безщітковий найменший, що ви собі уявили, який розмір. Шурупокрут найбільший безщітковий, що ви собі мали на увазі, який він здоровенний і який цей малесенький. Новинки мережевих болгарок серію HD для промислового використання. Надпотужна ось така величезна болгарка на 2,8 кВт з поворотною ручкою. Пізніше буде вона на огляді, покажу, на що вона здатна. Також 230 менш потужна, теж буде на огляді. І ось така болгарочка на кожен день працювати, 125 надпотужна на 1,4 кВт з підсиленим редуктором, підшипниками і так далі. Це все Петрович розбере і покаже. Думаєте, це мотокоса? Аж ніяк. Це супер новинка від GTM, бензиновий висоторіз. Поки що аналогів немає, тільки GTM придумали ось таку фішку. Ви тільки подивіться, наскільки може висовуватися штанга і якого вона може бути розміру. Шина у нас 30-та. Поки що жоден виробник не придумав, що була 30-та шина Орегон. Бачок для змащування. Скоро Петрович його затестить і покаже, наскільки він величезний. Ви тільки дивіться. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 метрів майже. А тепер гляньте, як це все стильно, гарно виглядає на новому робочому місці з професійним інструментом GTM.